За 3 місяці Людмилі Чорнобай виповниться 88 років. Кілька тижнів жінка проживає в одній з лікарень Херсона. Сюди її евакуювали на початку січня. Вперше за тривалий час вона могла поїсти гарячої їжі і поспати у теплі, говорить Людмила.
Вот этот последний, больше года, ни тепла, ни воды, ни газа, ни света, ничего.
Оце останній рік ні тепла, ні води, ні газу, ні світла, нічого.
Людмила проживає у червоній зоні Херсона. Її район цілодобово під обстрілами. Більше року, розказує жінка, вона мешкала у багатоповерхівці одна. Решта людей евакуювались. Виїхати неодноразово пропонували і їй, але щоразу відмовлялась, говорить жінка.
10 котят было.
10 котів було, я через них нікуди і не їхала. Та й стара я, 88 років, ще в дорозі помру. Краще я вдома, у себе в квартирі. Ось і залишилась, мені ніхто не забороняв, і я жила. Ви знаєте, з котами не страшно, ніби так і має бути.
Не, вроде так и надо.
Їжу, розказує Людмила, готувала на переносній плитці. Для цього купувала газові балончики. Воду деякий час давала жінка, яка жила у приватному секторі неподалік.
И она мне сама предложила
І вона мені сама запропонувала через день приходити на місце в конкретний час. Вона прибігала на це місце і приносила воду. Я вже додому несла сама.
мне сюда, а я домой уже потом.
4 січня 2026 року будинок черговий раз влучив російський снаряд і зайнялася пожежа. По квартирах почав розходитися дим, розповідає Людмила. У двері постукали рятувальники та волонтери, які евакуювали жінку і відвезли її у лікарню.
Они меня посадили на
Вони мене посадили на ноші з тканини і в машину швидко-швидко віднесли. Я кричала їм: візок з документами візьміть. Ну вони мене, дай Бог їм здоров'я, легко, комфортно і обережно на перший поверх спустили. Сказали: бабуся, сама ти будеш довго йти, ми тебе донесемо. Ну я їм довірилась, кажу їм: несіть мене. Вони спустили, посадили в машину і привезли сюди.
посадили и сюда привезли.
Якби не пожежа у будинку, зізнається Людмила, квартиру б вона не залишила. До цілодобових обстрілів і умов проживання, говорить, звикла. Після виписки з лікарні жінка планує повернутися додому. Хоча місцева влада і волонтери пропонують їй переїхати у більш безпечний район Херсона або сусідню область.
Я довольна в больнице.
Я задоволена лікарнею, але я хочу додому, хочу бачити свою квартиру. Своїх котів я, мабуть, вже не побачу. Хоча, може, хтось і вибіг з квартири, коли була пожежа. Були відкриті двері, і вони могли вибігти. Але ж вони пропадуть, на вулиці ж морози.
Потому что на улице мороз был.
Ольга Ляшенко, Владислав Купрієв, Суспільне новини, Херсон.